Із K P I це те, що у нас C P A, тобто ціна за продаж повинна не бути вище двохсот п'ятдесяти гривень і в ідеалі вийти мінімум на триста шістдесят а, продажів на місяць. Маємо вісім мільйонів гривень обороту, вісім і триста, ну, вісім тисяч триста купівель продажів, двісті п'ятдесят одна гривня а, ціна за конверсію, там <laughs> майже вписалися. Останній період було трішки дорожче в ціні за конверсію, але ми проходили такий період трішки нестабільності. Починали ми з невеликої кількості, як бачите, сто дванадцять продажів. Тобто, якщо ми візьмемо е, серпень місяць, у нас тут вийшло, ну, клієнт хотів триста шістдесят мінімум продажів на місяць. Це у нас в планах K P I як стояло, так і стоїть. Але тут трішки переробили, якщо можна так назвати, півтори тисячі. Ну, нехай буде, да? Хоча двісті вісімдесят три гривні ціна за продаж. А з якими складностями ми тут зіштовхнулися? Та, в принципі, особливих складностей в нас як таких не було, воно все досить гладенько в нас йшло. А, єдиний нюанс, що інколи в нас пробивається досить висока ціна за конверсію, правильно, ось чотириста гривень, інше, але це вже умовно пов'язане з механікою того, як користувач приймає рішення про покупку, і тут просто треба коригувати A I-ку.